Вітаю вас, дорогі друзі, на нашому каналі «Жива Надія». І сьогодні ми маємо з вами чергову зустріч, де ми розмірковуємо над Біблією і шукаємо щось дивовижне та незрозуміле, що може сьогодні бути корисним для нашого сприйняття Бога і, в принципі, сприйняття істини. Разом з вами, як завжди, я, Владислав Матвійчук, а також Сергій Молчанов і Богдан Шумчук. І сьогодні ми вже з вами маємо четвертий урок, який має назву «Стояти за істину». І наш пам'ятний текст на сьогодні записаний в Івана третьому розділі чотирнадцятий п'ятнадцятий тексти. Як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий Син Людський, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Отже, дуже хороший от текст, який показує нам про те, що як і піднятий був змій тоді в пустелі. Ми знаємо, що зазвичай в Біблії змій – це є символ диявола, але конкретно той змій – це був символ Христа. І там пам'ятаємо, яка історія була в ізраїльському народі, коли їх жалили змії. І ми бачимо, що кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. Отже, стояти за істину. Е, говориться про те, що ми маємо вірити для того, щоб от, ну, мати вічне життя, вірити в Бога, незважаючи ні на що, проходити через будь-що. І сьогоднішній наш урок торкається саме от періодів історії, коли люди, ну, були теж, от так сказати, в певній темряві, і коли ми також бачимо, що людей переслідували. І от таке в мене перше відне питання виникає, чому християни, виступаючи за Христа, часто піддаються переслідуванням? Хіба не повинен їх Бог захищати? Чому все ж таки ось так відбувається?
Знаєте, брат Влад, ви слушно сказали, що пам'ятний текст у нас скаже, що Син людський повинен бути піднесений, як і змій в пустелі. І так дивишся, знаєте, їдеш по дорогах України, скільки піднесено хрестів. На Західній Україні, мабуть, у кожному дворі Христос чи Марія. Але Христос не казав, що ми його на якісь там знамена повинні підняти, але підняти Його Слово. Христос каже, я є Слово. І в мене питання, коли ми підіймаємо стільки пам'яток з Христом, у дворах стоїть, а де Його Слово? Оце дуже важливо. Пам'ятаєте, ми казали, що грань між добром і злом, вона дуже тонка. Люди кажуть, а от у нас Христос, і хрестяться на цього Христа. А Христос каже, а де моє Слово? Тому істина – це не просто Христос на Голгофському кресті і, і Істина – це Христос у своєму слові. Тому повинні ми шукати Христа, який відображається у своєму слові. А тут є багато питань. Церква ще у ті часи після апостолів ми читали, як Павло каже, ну, волки прийдуть до вас, які будуть вчити не тому. Церква впала в філософію, знаєте, церква зараз каже, ну коли ми не знаємо святих отців, от вони розуміли Святе Письмо. І я так думаю, що Бог написав таку книгу, що її розуміють тільки святі отці, а церква так і вчить. Ну що така бабуся, там бабця з якогось села, от святі отці, оце треба читати. І це таке велике-велике перетворення істини, бо Бог написав книгу, які могли розуміти прості рибаки. От Христос набирав рибаків, а нам зараз кажуть, ні, треба брати богослов'я, слухати. І це воно, знаєте, для людей, воно непонятно. Люди, а що ми будемо читати ту Біблію, коли тільки от святі отці можуть розуміти? Це велика омана дьявольська. Кожен повинен читати, і хто хоче, Христос каже, той побачить цю істину у Слові Божому. Тому і за Слово Божє християни гнали самі ж християни. Там, де є розкол між переданням і Словом Божим, там буде завжди війна. І це, дивіться, Христа сприймали фарисеї за своїм переданням, що Христос повинен бути таким. Іосиф Флавій, древній єврейський автор, історик, він пише, що у першому сторіччі настільки євреї чекали Христа, що навіть в синагогах були такі свідки вивішені, де всі пророцтва про Христа були сказані. І Ірод визиває цих богословів, каже, де повинен родитися Христос? Вони кажуть, в Віфлеємі. І я здивований тим, що ніхто з них в Віфлеєм не пішов, не подивився, де ж там родився Христос. То ця боротьба між словом і переданням, це є та боротьба, яка потім дві тисячі років, і тому християни, які були за слово, і гнали ті, які християни за переданням жили.
І також, ну, ще інший такий аспект. А, ну, хто буде читати урок, він також там зображає те, що християнство, яке вже входило в суспільство на той час, в язичницьке суспільство, воно зіштовхувалося з релігією іншу, іншою, язичницькою. Тому в певній мірі домінантна релігія того часу, вона відчувала загрозу. З іншого боку, християни були непрості люди. Вони те не їли, те не святкували, того не шанували. І суспільство, яке звикло жити, і Римська імперія, власне, і зазнали християни перших гонінь через те, що вони не кланялись імператору, так? Вони шанували виключно Бога. У них були свята суботи, і їхні свята різні, луперкалії і, і подібні нечестиві свята, вони не святкували. А це невигідно. І як релігія відчуває загрозу, так і держава бачить щось тут не те, тому вони і зазнавали. Тому коли ти йдеш по Слову Божому, інколи домінантні певні суспільні верстви, вони можуть відчувати загрозу з твого боку, що ти ось проповідуєш не те, що проповідують вони, і вони можуть таким чином е, ну, гнати в тій чи іншій мірі християн.
Так, дякую за відповідь. Дуже цікаво і, в принципі, логічно, от, що, в принципі, тоді і відбувалося. Хотів би також, щоб ми з вами, нам в уроці дається такі тексти Даниїла сьомий розділ двадцять три двадцять п'ять і Об'явлення дванадцять шість чотирнадцять. Тобто, от там, де вживається от тисяча двісті шістдесят днів, там час часу і півчасу, багато от людей, так як от ми з вами говорили, що от там, ну, наприклад, якась бабуся от прочитає, ну, як їй ось це зрозуміти, що це означає і що це сьогодні говорить нам, що це за ось такі пророчі періоди, як їх тлумачити і чому важливо нам їх пам'ятати?
Ну, щоб не зрозуміли люди, що ми кажемо, що вчителів не треба біблійних, а тільки бабусі хай читають. Слава Богу, бо Христос сам його називали вчителем. Але тут питання не в тому, що не потрібно. І Павло пише, що в церкві повинні бути вчителі, богослови, це слава Богу. Але питання, що вчити вони повинні письму святому, а не переданню. Оце питання тільки в тому, що вчителі повинні бути. Вони були в Ізраїлі, рави, равуні, равіни, і Христа так сприймали, це повинно. Але Христос вчив тільки Святому Письму. Усі його цитати, що він казав, вони були тільки із Святого Письма, Старого Заповіту. Оце питання, щоб ми розуміли. Тому і є таке питання, що в Біблії день за рік сама Біблія. Такий, пророцький, пророцький, не всі дні. Бо люди іноді кажуть, ну тоді шість днів творіння – це шість тисяч років, у Бога один день – це тисячу років. Але ні, в Біблії є там, де буквально, де пророцтво, і там, де пророцтво, так воно і написано, день за рік. І ви знаєте, тут виникає велике питання, бо зараз я дивлюсь іноді і наші адвентистські, іноді богослови кажуть, а де п'ятсот тридцять восьмий рік, а де тисяча сімсот дев'яносто восьмий? Це ми підігнали. Ні. Я, ви знаєте, подивився хронологію самої католицької церкви, і вони кажуть, що Остготський період закінчується з чотириста дев'яносто третього по п'ятсот тридцять сьомий рік. Вони кажуть, коли папа Сільверій, це папа, який був поставлений Теодорихом, остготським імператором, який тоді був, і він остготський був папа, але в п'ятсот тридцять сьомому році вже папу Вігілія ставить Юстиніан. Тобто вони навіть кажуть, іноді кажуть, а що в п'ятсот тридцять восьмому році сталося? А сталося те, що Велізарій, це був полководець Юстиніана, тільки вісім тисяч воїнів війшов в Рим, який охороняли сто сорок тисяч остготів. І потім, коли остготи вернулися, щоб вибити і, і, і армію Юстиніана з Рима, то почалась чума. І люди кажуть, так остготи ще ж завойовували Рим. Так, два рази ще завойовували. Але дивіться, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році грохнула Аврора.
Після цього ще завойовували Петербург, білі, красні, але всі знають, що з тисяча дев'ятсот сьомого року почався перелом. Теж вся історія каже, в п'ятсот тридцять восьмому році ще сімнадцять років йшла війна з остготами, але перелом вже пішов. Уже остготи не мали той сили, а папа вже набирав ту силу, якої раніше не було. Кажуть, а що таке тисяча сімсот дев'яносто восьмий рік? Після тисяча сімсот дев'яносто восьмого року французька е, директорія при Наполеоні почала платити зарплатню папі і священникам. тридцять тисяч священників виїхали з, з Франції, Іспанії, поїхали в Америку, бо вони так, як? Зарплатню папі, це Пій сьомий, Наполеон каже, я тобі буду зарплату платити, я буду тобою, тебе керувати. І люди, оце що, не те, що папа Пій шістий помер, да, але інші папи вже тої влади не мали. Французи сказали, ми тепер будемо церкву керувати. А це для католицької церкви це була бомба, це була смерть.
Коли ми читаємо, як брат Влад казав, з книги Даниїла, так, що це період, вони, і він буде говорити слова проти Всевишнього і пригнобить святих Всевишнього, і буде думати позмінювати свята та права, і вони видані будуть у його руку аж до одного часу, і часів, і половини часу. Так? Тобто це той період, який характеризується, ну, власне, переслідуванням Божого народу. Вони будуть пригноблювати святих Всевишнього. І цей час часів півчасу, паралельний текст в об'явлення говорить, що це сорок два місяці, або тисяча двісті шістдесят днів, або ж ми, як вже згадували, тисяча двісті шістдесят років. І от, власне, саме з цього цей період з п'ятсот тридцять восьмого року і по тисяча сімсот дев'яносто восьмий рік, так, це цей період. Власне, тоді і християни зазнавали серйозних переслідувань через Слово Боже.
І от в п'ятсот тридцять восьмому році починається влада папи. Це дуже... Юстіан, Юстиніан, коли ставив Вігілія, він думав, що Вігілій в нього буде на посилках. Але Вігілій, коли Юстиніан його визиває в Константинополь на собор, він каже, я не поїду. Тобто папа починає вже говорити, і Юстиніан каже, як не поїде? А Вігілій каже, а то, що я глава, ти ж сказав, що я глава всіх християн, я сам вирішую, <laughs> їхати мені на собор. І тоді Юстиніан думає, що ж робити? І папа вже починає брати оберти. Юстиніан, то ви імператор, а я глава християн. Ви ж самі сказали, я буду головувати, я вирішую, куди їхати, куди ні. І це появляється папа цезарізм у Западній Європі, коли вже Цезар каже, ну я нічого не можу з цим папою зробити.
І, звичайно, ці моменти, ну, є різні там позиції, а хтось каже, ой, він раніше став на правління, потім, а інші кажуть, та ні, він там пізніше став, але по факту свою о, владу вже в п'ятсот тридцять восьмому році е, вже мав папа. І ще цікавий такий момент, що, власне, і, і зв'язує, ну, франків, і, ну, і Францію, і з початком, власне, це інший пророчий період, тисяча двісті дев'яносто років, так, також згадується в книзі Даниїла. В триста восьмому році король Хлодвіг, він при...
п'ятсот восьмому.
О, перепрошую, так, в п'ятсот восьмому році король Хлодвіг отримує хрещення і таким чином ніби дає поштовх для того, щоб християнство набирало обертів і силу. Але коли приходить е, вже Наполеон, він навпаки обрубує можливості і таким чином одна ж, ну, як би мовити, країна, грубо кажучи, от, Франки, ну і Франція, які в подальшому вже були, вони і дали поштовх, і вони так би і забрали цю всю владу.
Мгм. Брали то. Мгм.
Тут ще про п'ятсот восьмий ро-, у п'ятсот восьмому році той же Хлодвіг завойовує Тулузу, а це була е, столиця е, вестготів. І він каже, це мій дарунок папі, бо вестготи вони були аріані, вони були проти папи. І Хлодвіг каже, я тепер буду підтримувати папі, папу, і це мій перший дарунок, це столиця вестготів, хай бере. То це серйозні дати.
Так, добре, дуже дякую. Тобто ми розібралися дійсно, от що цей період, який пророчий період, написаний в Біблії, він підтверджується історією. І знову ж таки, ну, друзі, ми ще можемо багато чого тут оглядати, тут дуже багато є всіляких різних історій і про Вікліфа, і ми можемо читати і про реформацію, тобто, що дуже багато є хороших досвідів про те, як люди Божі дійсно під час ось цих темних часів зберігали вірність, тому що вони пам'ятали про ту обітницю, яка написана на сторінках Священного Писання, правда? От що хто вірує в нього, буде мати життя вічне. І от хотілося б таке от вже, ну, ключове останнє питання підняти. Як от сьогодні нам не впасти під час випробувань? Тому що ми знаємо, і в тих християн було дуже багато випробувань, і гонінь, і е, Слово Боже от заборонялося до читання. Е, сьогодні от ми бачимо теж таку тенденцію, що ми маємо повну свободу, але тим не менш, ну, дуже часто буває, що і ми падаємо. Які кроки от для нас сьогодні, щоб ми не падали під час випробувань і трималися дійсно за ось ці обітниці, які дані нам в Священному Писанні?
Знаєте, от, власне, навіть і цей сам текст, який ми вже говорили про цей період, так, час, часи, півчасу, навіть він нам говорить, коли написано, буде говорити слова проти Всевишнього, пригнобить святих Всевишнього, буде думати позмінювати свята, права і, і, і так далі. Тобто в Бога є певні закони, певні правила життя, певні свята. Ось. І Він це все виклав в Слові Божому через пророків, які писали ці істини. І, власне, тримаючись оцих постанов Божих, цих істин, які Бог вклав в Слово, ми повинні триматися от цього, власне, Всевишнього, якого іншого хочуть змістити із правління, а поставити своє, понаставляти свої закони, свої свята, свої правила. Ні, ми повинні йти за тими законами, за тими правилами, які зображаються в Слові Божому. І, звичайно, істина в Біблії не, не така, що вона для виключних людей. Да, її може отримати кожен, але разом з тим глибока істина, вона дається тим, хто ретельно досліджує, не просто один раз в рік відкрив, прочитав щось там і хоче відкрити для себе всі глибини. Тому систематичність і в цих питаннях щодо пророцтв, які не завжди легко даються, вони пізнаються, коли ти досліджуєш Слово Боже. Тому моє бажання, як побажання для тих, хто хоче все ж таки бути на стороні не тих, хто зміщує Всевишнього, а хто йде за ним, це досліджувати Слово Боже, шукати ті постанови, шукати ці правила, свята, які інші хочуть змістити, і їх виконувати, і йти цим шляхом.
Так, амінь. Тільки це можу і сказати. І я хочу подякувати кожному, хто переглянув наш відеоролик, наші дослідження. Я хочу, щоб ви також записували і свої думки, побажання, молитовні прохання у коментарі. Ми будемо дуже раді, якщо ви будете підписуватись на нас, ставити вподобайки. І запрошуємо також вас переглядати наші і наступні ролики, і також попередні цикли по дослідженню Біблії. Бережіть себе і побачимося до нових зустрічей.